Love, oh love, I gotta tell you how I feel about you, 'cause I, oh I can't go a minute without your love. Like a satellite, I'm in orbit all the way around you, and I will fall out into the night. Can't go a minute without your love.
Я дуже люблю своє місто, тут дуже гарно і я хочу завжди жити в ньому. І тут дуже багато всього цікавого, і тут проводиться мистецтво, це тут ковальське, і м, дуже гарні дівчата.
Хочу побажати Рівному, щоб воно вдосконалювалось і процвітання,
Процвітання, нових маршруток,
тролейбусів. Е, Щоб в ньому жили наші діти, правнуки, внуки, щоб вони так само любили наше Рівне, як і ми його любимо. І це найкраще місто в Україні і взагалі в світі. Ми його дуже любимо.
Я дуже люблю свою Україну, і я піду в школу в місто Рівне. І тут дуже багато квітів і дуже багато е, красивих будинків. І я, я піду в школу в місто Рівне.
Love, oh love, I gotta tell you how I feel about you, 'cause I, oh I can't go a minute without your love. Like a satellite, I'm in orbit all the way around you, and I will fall out into the night. Can't go a minute without your love.